Музика – це універсальний засіб для спілкування та висловлення своїх емоцій. За допомогою музики можна впливати на настрій людей, а також створювати незабутні враження. Це проект «Диван» на Рудані. Сьогодні про музику. В гостях діджей та саунд-продюсер Артем Флай. Артем, іди до мене, іди до мене, іди до мене. Ти хочеш обійматися, радий тебе бачити, радий, що завітав.
Михайло, Михайло, Михайло. Навзаєм, навзаєм.
Сідай, будь ласка.
Дякую, дякую.
Дякую, що завітав. Є про що поспілкуватися.
Так. Так, є, Михайло. Дзвонили зі всіх телеканалів України на сьогодні, але я вибрав саме передачу «Кримінальні новини». Це ж вона?
<laughs> Так, це новини взагалі Тель-Авіву, я тобі скажу більше.
Добре, добре.
Це «Диван» на Рудані, і у нас попереду майже 20 хвилин спілкування, але давай на початку вже традиційно про тебе подивимось невеличке прев'ю. Давай.
Давай.
То, шановні глядачі, увага на екран.
Діджей та саунд-продюсер Артем Флай. Артем працював на багатьох танцювальних майданчиках Кривого Рогу та України. Період з 2014 по 2018 рік. Він був резидентом найкращої танцювальної арени України в місті Одеса. Захоплення музикою з самого дитинства привело Артема у світ танцювальної культури.
Є про що поспілкуватися, тому що тема музики мені особисто дуже імпонує. Вона мені до душі, тому сьогодні буду ставити питання, які виключно мені будуть цікавими.
Добре.
Я скажу так, що про тебе вперше я, скажімо так, почув багато років тому, коли ти працював резидентом в одному місці, потім в іншому, а потім ми з тобою вже ближче познайомились та почали нашу співпрацю. Але завжди мені цікаво було дізнатися взагалі, як з'явилася музика в твоєму житті та чому саме ти обрав такий напрямок, як діджейнг.
Ну, знаєш, Михайло, напевно, хочеться розказати якусь таку цікаву, фантастичну історію, але, на жаль, вона банальна.
Розкажи.
Як, напевно, у всіх діджеїв. Все почалося зі школи, шкільні дискотеки.
Навіть так?
Навіть так, я був у Мідляківці, так.
Мідляки ці повільні.
Я був вже там діджеєм і ставив пісні на касетах.
На касетах?
На касетах.
Не буду питати, коли це було, <laughs> тому що відразу ми зрозуміємо, скільки ти в цій темі.
Так, це ще при Куліковській битві було. <laughs> Так, це було зі школи, потім я почав ходити на дискотеки, дивитися за діджеями, там, підглядати, спостерігати, так, що вони там роблять, що клацають.
Спостерігати, так?
Ну, мені завжди це подобалось, я мріяв стати одним із них, або навіть кращим.
Угу. Навіть краще.
Навіть кращим, так. Потім я почав навчатися, був у нас діджей у місті, діджей Радар такий був. Так, привіт йому, якщо він дивиться передачу «Диван», а що йому робити, йому вже 70 років, напевно, він тільки її дивиться.
Угу.
Так, він мене навчив за символічну плату.
Угу.
Так, і я влаштувався в перший клуб нашого міста. Клуби не можна
Сьогодні, на жаль, не можна.
нам називати, тому я не скажу, що це.
В якому районі він знаходився?
Цей клуб знаходився в районі Піонеру.
Ну, до речі, мені це нічого не сказало.
Та й не скаже, напевно, та й чорт з ним. Так, там я поробив деякий час. Практика це, можливо, найважливіше в справі діджеїнгу. Ти можеш зрозуміти, що як там за декілька днів, але потрібна практика. Треба влаштовуватися в якийсь клуб простіше трошки і там набивати слух, пальці, рухи, рухи, так, ча-ча-ча.
<laughs> Рухи — це обов'язкова частина діджеїнгу.
<laughs> І згодом вже я розумів, що до чого, і влаштувався вже в клуб посолідніше.
А давай я просто запитаю в тебе, скільки тривав ось цей час, ну, скажімо так, тренування за гаражами, якщо це можна так назвати?
Ну, скажімо так, 2 роки.
2 роки. Ну, це немало, до речі, це немало.
2 роки. Це немало, це немало, це немало, але це потрібно. Я вважаю, що це був колосальний досвід, так, і він мені знадобився.
Досвід? Окей, давай далі. Скажи мені, будь ласка, я знову ж таки не так, скажімо, давно в темі різноманітних музичних стилів, тому що певного часу там був треп якийсь, дуже дабстеп популярний, зараз, не знаю, мені там drum and bass подобається, подобається техно. Розкажи мені, будь ласка, чи ти відразу обрав свій музичний стиль та напрямок? І якщо можна якимось чином його охарактеризувати, назвати саме цей стиль?
Ти знаєш, Михайло, з часом стиль мінявся, тому що я йшов за трендом часу.
Тому що людям подобалось спочатку одне, потім інше. І я намагався слідкувати за аудиторією. Те, що подобається їм, я намагався триматися цього стилю. Тому я вважаю, що розвиватися і міняти смаки це нормально. Так роблять всесвітні діджеї. Вони спочатку починали з трансу, найвідоміші діджеї, а потім їх стиль мінявся, і це не є погано.
Угу. А давай тоді далі. Якщо ти будеш змінювати, то ти не станеш в певний час якоюсь попсою.
Ну, ти розумієш, попса – це теж стиль, і він потрібен для певної аудиторії. Я вважаю, що ти повинен
Бути, можливо, універсальним?
універсальним для кожного типу людей, підстраюватися під публіку.
Угу.
Якось так.
Ні, ну окей, я взагалі не проти цього. Я навпаки за те, щоб діджеї слухали та чули саме те, чого хочуть, тому що я там колись також був на певного характері двіжушки і попросив поставити, ну, умовно, знаєш, тоді вийшов трек Фішера, тільки там Losing It, і я там якомусь нашому місцевому діджею кажу, типа, чувак, постав цей тречочок, ну, типа, він каже, ні, я там граю якусь, типа, концептуальну двіжуху. Хоча, здається мені, що в контексті тієї музики, що лунала, цей трек, він якраз би залетів, і мені тоді сподобався його анонс, ти бачив чи ні, коли просто Фішер біжить по вулиці, ну, прямо кайфово.
Так, бачу.
Мені ця історія дуже довподобалася. Слухай, ну давай далі. Скажи мені, будь ласка, про те, як ти готуєшся до своїх сетів, на що ти в першу чергу звертаєш увагу? На місце, локацію, на аудиторію, яка буде присутньою, чи все-таки на власний настрій?
Ну, дивись, Михайло, а вже ж це все залежить, куди я їду. Ми обговорюємо з заказчиком, що це буде, і який концепт вечірки.
Угу.
Або це біля басейну, або це свадьба, або це день народження, весілля, <laughs> так.
Весілля. Ну, давайте так, весілля. Нормально. Нормально.
Або це десь якесь кафе, лаунж-зона. Потрібно підстраюватися під стиль закладу, в якому я працюю, і обговорювати з заказчиком заздалегідь, що їм потрібно і як це потрібно преподносити.
Я зрозумів, як це потрібно все організувати. Слухай, ну давай, це така собі, скажімо так, окрема історія комерційної діяльності. Я неодноразово бачив і нещодавно Був навіть присутнім під час саме знімального процесу твого діджей-сету.
Угу.
Знаю, що в тебе є канал на Ютубі, де ти викладаєш всі ці сети. А ось тут, якщо там немає певних, ну, скажімо так, побажань від там умовних замовників, як ти обираєш треки, які лунатимуть в рамках твого діджей-сету?
Ну, у цьому випадку все залежить від тої локації, де я записую цей діджей-сет. Якщо це десь якісь скали, мопра, то нещодавно, да, цей мікс буде на Ютубі.
Угу. Це було нещодавно. Угу.
Зовсім скоро невелика реклама.
Угу. Невеликі інсайди такі, що дуже скоро буде. Угу.
Так, тому яка атмосфера там була, така і музика буде там, зрозуміло. Підстраємося під локацію.
Ну, давай ще. Ось Скелі Мопру, це перша локація. Де ще?
Кар'єр ще був.
Ну, вони схожі, чи ні?
Ну, так.
Десь там вдалині, де щось відбувається.
Десь там щось, да, десь там щось вдалині, так.
Де ще?
Ще ліс був.
Ти такий, по природі, я бачу, виїжджаєш.
Це був ліс, так. Там також була своя атмосфера, це була пора року осінь. І ну, було теж так концептуально.
Окей, ну я слухав, чув, мені подобається все те, що відбувається. Зараз чи користуються популярністю саме ось такі, ну скажімо так, годинні діджей-сети? Хто їх слухає частіше за все?
Ну, я тобі так скажу, якщо це світові діджеї, то це має спрос і великі перегляди на Ютубі. Для мене це творчість. Творчість і якась пам'ять, напевно. Порадувати якусь аудиторію невелику, але мою аудиторію, яка це подивиться і їм сподобається. І якщо їм це сподобається, для мене це вже буде приємно, і я буду розуміти, що це все не дарма.
Угу. Ну, я скажу тобі так, що одного разу під час того, як там залишився сам вдома, була ціла купа хатніх справ, я поставив твій мікс, ще знімали у мого кума вдома.
Так.
Colors він мав назву, щось таке.
Так.
Ось, і я поставив, ну, по-перше, там кайфова картинка, по-друге, там класне звучання. І я ті всі справи, скільки тривав цей мікс, всі вирішив. Тому здається мені, що це не дарма. Ну, знову ж таки, чи є у цих сетах якийсь певний музичний стиль?
Різні стилі, нема конкретного стилю. Можливо, два мікси схожі, але ті, що писали ми в твого кума,
Ага. <laughs>
Тому вони мають другий стиль, то, напевно, ближче до хаусу, на скелях афрохаус, також трошки було бігруму в лісі, різноманітні стилі, все по атмосфері.
Слухай, ну, я маю надію на те, що нас, перш за все, подивився діджей Радар. По-друге, всі ті, хто поруч з ним, розуміють, про що йде мова, про афрохаус, про просто house music. То це мені подобається, до речі. Слухай, я завжди хотів запитати про різноманітне діджей-обладнання.
Так.
Ось, тому що це ж важлива складова роботи діджея. Знову ж таки, знаю, що є там великі програвачі, їх там двохсотками називають, є менші діджей-контролери. Що обираєш ти, коли йде мова про діджейське обладнання?
Ну, дивись, настав певний період часу, коли всі діджеї почали працювати з контролерів. Такі маленькі штучки, які підключаються до ноутбуку, вони все роблять за тебе, ти тільки стоїш і клацаєш.
Угу.
Вони самі зводять треки.
Навіть таке?
Так, є така магічна кнопка синхронізація, і воно все робить саме.
Ні, ну я просто знаю, що коли <laughs>
Мені це не до вподоби, скажу одразу. Я звик працювати ще так з олдскульною. І всі світові діджеї не користуються контролерами, вони грають з нормальних піонерів. Так, і мені не до вподоби контролери, але якщо це якесь корпоративне захід, так, то контролер — це те, що потрібно, скажімо так.
Такий захід.
Але якщо це виступ прям танцювальний, з такою танцювальною атмосферою, з трошки динамічною музикою, то а вже ж я обрав би піонер, не контролер.
<laughs> Просто той клуб, що був в тому районі.
В тому районі.
Окей, давай вже фінальне запитання буду тобі ставити, тому що час вже спливає. Знаю, що працював в одному з, на мій погляд, найкращих закладів в Україні, де працювати там декілька років. І знову, чи можеш ти провести якусь аналітику щодо аудиторії та, повертаючись до музичних стилів, які більше до вподоби нашим місцевим, скажімо так, криворіжцям і тим, хто в інших містах в Україні, ну, умовно, тій самій Одесі. Чи схожі вони за своїми музичними смаками?
Ну, якщо порівнювати, то можна порівняти так: це небо і земля.
Окей.
<laughs> Так, Одеса, зрозуміло, це небо.
Угу.
Так, там зовсім друга атмосфера, зовсім друга музика, зовсім другі люди. Вони приходять відриватися, вони приходять послухати музику, а не подивитись, умовно кажучи, шоу-програму.
Угу.
На один одного, приблизно так.
Так, вони кайфують, получають емоції, і це відчувається, коли ти працюєш, ця енергетика їх, це все літає у повітрі.
А в Кривому Розі дещо не так.
Дещо зовсім не так.
Але, ну скажи мені, будь ласка, потенційно ж ми можемо це робити?
Потенційно можемо, але не робимо.
А чому?
Ну, мабуть, потрібні якісь люди, які б цим займалися, кому б це було цікаво розвивати це. Мабуть, не той час, можливо, не те місто. Але я вважаю, що місто в нас чудове і можна було б це зробити, але потрібно знайти того, хто цим займеться, але це не я. <laughs> Я тільки можу приїхати і там відіграти.
Приїхати з контролером і проїхати тільки що ви.
Так. Контролером під мишкою, з ноутбуком під ручкою, тут з пером і виступити.
Ну, можливо, так. Слухай, ну знову ж таки, ти мені кажеш про те, що там в інших містах, ну, мовно, давай зараз зупинимось на Одесі, у нас є одна хвилина, всі люди там відриваються. Але коли ми з тобою там були, коли ми отой невеличкий, скажімо так, з кавуна коктейль пили, <laughs> і я там трішечки захотів порухатись, ти так до мене подивився, типу, Міша, ну ніхто не рухається, один я рухаюсь. То що, я щось не так зробив чи як?
Ну, мені спочатку здалося, що ти рухаєшся, тому що ти з тим коктейлем з кавуна подивився косточкою.
Ага, зрозумів. Але,
Але згодом я придивився і побачив, що ти рухаєшся під музику.
ну, нормально, я все зробив.
Так, все було нормально. Ну, ти знаєш, от дивись, ти був там і тобі хотілося рухатися.
Так.
Тому що там якась літала трохи інша атмосфера.
Угу.
Я вважаю, якщо б ти зайшов у заклад у Кривому Розі, то <laughs> тобі б не дуже захотілося.
Я тобі скажу так, що я не бачу поки що різниці особисто, де мені пошуршать туфльою, знаєш, там десь чик-чик-чик щось зробить. Але я дякую за цей ефір тобі. Маю надію на те, що ми з тобою будемо зустрічатися на різноманітних танцювальних майданчиках нашого міста і не тільки.
А вже ж, Михайло.
Ви ще знаєте, які у нас цікаві пригоди, історії в інших містах України. Дякую тобі. Артем Флай сьогодні був у нас на дивані. Туди подивись та кажи всім бувайте.
Бувайте, побачимось, коли побачимося.